Дуже дивна зима цьогоріч. 26 січня над городом літають якісь мошки, мушки чи комарі. Разом з мушками прокинулась і моя городозалежність. Я вже зробила перший наліт на насінневий магазин. Продавець сказала, що цьогоріч нового товару ще не завозили. Якщо чесно, я просто хапала з переляку все, до чого дістала, без будь-якої логіки. Вже потім вдома трохи поблукала в інтернеті і знайшла таблицю з приблизними сроками висіву насіння на розсаду для України. Я її, до речі, закріплю в кінці цього відео. В мене лишилось багато насіння з минулого року, але воно усе на дачі, а я не знаю, коли я туди попаду. Тож чекаю в коментарях всіх городозалежних з порадами, власним досвідом, критикою мого вибору насіння і таблички. До речі, я згадала, що моя бабуся сіяла розсаду помідор і баклажану на мій день народження. Він 12 лютого, це співпадає з табличкою, тим вона мене і підкупила.